Ти топіку. Ти топіку. Привіт, друзі! Попереднє відео ми робили такий експеримент. Я записав відео без голосу, хотів зробити акцент на звуки. Не знаю, що з того вийшло, вирішувати вам. Але дехто писав, що супер, дехто писав, що супер, але все рівно треба голосу. Відповідно, я повертаюсь до голосу, тому що ці експерименти <laughs> не завжди всім подобаються. Але треба було попробувати. Вертаюсь до розмовного формату, тому що наш канал був започаткований у розмовному форматі, і так воно і буде. Нікуди від цього не дітись. Тепер дивіться, що ми приїхали, як завжди. Чекайте, бо я вже мікрофон. Я вже навіть мікрофон купив з того всього, щоб ви добре чули голос. До речі, не знаю, як чути. Чути нормально? Так, на чому я зупинився? Приїхали ми на новий об'єкт, як це буває практично кожного тижня. Зараз до того, що ми робимо, дійдемо. Я якраз ось тут сиджу, а навпроти мене кут, де буде стояти наша грубка. І починаємо ми роботу. Як взагалі відбувається весь процес? Процес відбувається так, що перший день це є найважчий, тому що це є, ми розкладаємо всі наші інструменти, <clears throat> підготовлюємо місце на вулиці, щоб різати кахель, і переходимо до такої марудної справи, це сортування кахелю. Тобто, щоб ви розуміли, кахель весь різний, і нема такого, що ми беремо з ящика, відразу працюємо. Це насправді не так. Треба кожну кахелину перебрати. У нас є такі, ми складаємо на кубки, тому що є кубка з одним розміром, кубка з другим. Тобто весь кахель різний, має нюанси, і тому ми його пересортовуємо. Можливо, хтось це не робить, але ми стараємось витягнути з цієї роботи якомога кращий результат, тому ми його калібруємо. Тому якраз зараз займаємося цим калібруванням і переходимо до роботи. Як завжди, перший день це є карніз, замуровуємо його звичайною червоною цеглою на глухо, і потім починаємо вже йти кахелем і формувати щось всередині. Давайте так домовимося, що я показую, стараюсь менше коментувати. А кому щось не зрозуміло, ви пишіть в коментарях, і відповідно я вже буду відповідати. Давайте переходимо до роботи.
І будемо бачити, що у нас буде виходити. До речі, кахель має назву Віденський. Віденський молочний. Попередня у нас була з віденського коричневого. До речі, це вчора була прем'єра, сьогодні понеділок, вчора в неділю була прем'єра цього відео. Ну, цікаво, як воно зайде людям, тому що оцей коричневий, не думав, що мене можна здивувати коричневим кольором, але він мене здивував. Він такий був коричнево-шоколадний, і грубка вийшла просто бомбезна, якщо чесно. Ось так. Добре, давайте до роботи. У нас прийшов момент монтування дверцят. Сьогодні ми монтуємо ось такі арочні дверцята румунського виробника. І я хочу трошки зупинитись на цьому і в двох словах розказати вам плюси цих дверцят і взагалі, на що потрібно звертати увагу при виборі пічних дверцят. Саме ці дверцята вони зібрали <clears throat> в собі практично все те, що потрібно для пічних дверцят. По-перше, досить непоганий зовнішній вигляд, тобто лиття досить непогане, як для чавунного лиття, це немає якихось сильних погрішностей, і виглядають вони так ефектно, можна сказати. <clears throat> Друге, вони у нас спарені, тобто, як ви розумієте, піддувало і підкидошні, вони йдуть в одній такій рамі, тобто, бо є ще роздільні, коли окремо підкидошна частина, окремо піддувальна. Вони спарені, це набагато зручніше і це, якщо чесно, здешевляє дверцята, тобто, тому що чомусь розділені йдуть дорожче. Потім, ось ця частина між підкидошною дверкою і піддувальною, між нею є та відстань, яка повинна бути, тому що зустрічаються дверцята, коли ось тут, тобто тут приблизно є, якщо приблизно скільки тут є, приблизно там 10 сантиметрів, а є такі дверцята, між якими взагалі нема, тут там 5 сантиметрів, може і менше. Це категорично недобре, тому що якраз оця частина, якщо ми робимо топку, там монтуються рушта, і там повинна бути на цеглу льожа. Коли цього немає, я просто фізично не знаю, як там зробити ось це перекриття між цим і цим. Це якось абсолютно неправильно. Потім, Також тут <clears throat> досить велике скло, тому що є ідентичні по розміру дверцята, але скло наполовину менше. Тобто і тут скло велике, і тому воно, ну, набагато ефектніше виглядає, тобто більше вогню ми бачимо. Це, до речі, одне з найбільших склів у таких дверцятах, у розмірі таких дверцят. Тобто скла дуже багато. Тепер давайте поглянемо зсередини. Зсередини, коли ми вибираємо дверки, обов'язково повинно бути ось ця частина, така, не знаю, як правильно назвати, обналічник чи як, він повинен бути широкий. Ось тут теж добре видно. Ну, Діма, дай рулетку, поміряю, скільки тут є. Наш обналічник має 4 см. Є дверцята, які мають 2 см, може навіть і 1. Це, ну, досить недобре, тому що якраз ось цей обналічник ми перекриваємо різаний кахель. І чим менший він, тим менше ми маємо можливості це перекрити. Тобто, чим ширший оцей обналічник, то тим краще. Тут він 4 см, досить нормально. Ну і вже особисто по нашій роботі це те, що ми робимо ось такий нержавіючий короб по периметру. Ну, тут внизу ми не даємо його, тому що тут якраз буде стояти на кахель, дверка буде сідати. Даємо ось так тут арочкою, боки і ось тут низ. Цей нержавіючий короб для того, щоб, по-перше, це є естетичний вигляд. Коли ви відкриваєте дверцята, ви бачите акуратну топку і акуратно збоку все, ніяка глина не випадає, тому що є <laughs> дуже, ну, якщо не давати цей нержавіючий короб, то всередину в топку краще не дивитись. Тобто там тільки треба підкидати дрова і краще туди не заглядати, тому що там, якщо чесно, жах. Ми все ж таки йдемо до того, щоб була якась естетика, не тільки фізична праця. І постійно удосконалюємося, і тому естетика у нас стає чим раз тим більша. Тобто у нас є дуже багато нюансів, <laughs> які можуть здивувати. Це по-перше. І по-друге, цей короб, він фізично тримає дверки. Якщо ви зробите там якісь кріплення у двох місцях, самі розумієте, що дверки тримаються у двох місцях. Якщо ми робимо короб по периметру, ми розуміємо, що дверки тримають по периметру. Тобто вони будуть міцно триматись, навіть якщо десь там колись щось з роками перегорить, все рівно воно не може перегоріти всюди. А от якщо робити просто таке подвійне кріплення, воно може з часом перегоріти, воно і перегарує, тому що не раз таке бачили, і дверки потім просто махаються. В такому випадку, я думаю, що можливо якийсь мінімальний там рух колись буде, але все рівно таке, щоб вони там просто випадали, я думаю, що такого тут не буде. Ось так. По дверцятах. І давайте ще покажу, що ми зробили. У нас вже практично закінчення першого дня. Давайте поглянемо. Цоколь готовий. Перший ряд також. Починаємо. От один кахель вже виставлений другого ряду. Всередині ще нічого не замуровано, якраз зараз будемо цим займатися. Також ззаді поставили таку плиточку, для того, щоб воно також було естетично, гарно. Тут можна нічого не ставити, просто замазати глиною, але все рівно. Я думаю, що так воно набагато краще, набагато культурніше. У нас завершення першого робочого дня — це найважчий. Один з найважчих, тому що потім ще коли, напевно, завтра, другий, коли йде етап формування топки, оце все коло дверей, то також досить важко. Але вже не так. Тобто найважчий однозначно перший, тому що, по-перше, годину мінімум займає підготовка. Тобто треба підготувати столик, все розкласти, посортувати кахель, ну то навіть більше як годину. Ну і низ, тобто весь час ось так, весь час нагрузка на спину, тобто перший однозначно день найважчий фізично, навіть і морально. Але коли вже є початок, відповідно вже дороги назад нема, <laughs> тому мусить бути і кінець. Що ми зробили сьогодні? Я вже казав, що практично те, що я розказував перед цим, єдине, що встановили ще дверцята і вже другий ряд. Але, правда, не доробили. Перед виставили, залишилось поставити дві кахелини. Але це зад, це вже таке діло техніки, як кажуть. Ось так. На сьогодні йдемо відпочивати, завтра будемо продовжувати.
Друзі, у нас настав етап перекриття топки. Тому я зараз покажу цю процедуру, тому що дуже багато коментарів, найбільше питань — це як перекрити топку. Тобто я це показую часто, ну не в одному відео це було, але все рівно ви питаєте і питаєте. Тому зараз я знову поясню, як перекривати топку. І не тільки топку, взагалі будь-яке перекриття, як робити. Йдемо поглянемо. Дивіться, три ряди цегли на ребро йде просто по колу. Тут на мішок не зважаємо, тому що я застелив, щоб не обмастити рушт. Так воно виглядає без мішка. Три ряди по колу. І тепер ми робимо перекриття. Спеціально поставив цю цеглу, вона поки що ще на сухо стоїть, щоб показати як. Перекриття методом випуску цегол. Тобто ось цю, от зараз буде стояти ось так цегла. Ви розумієте, що вона вже половину цього виступає. Відповідно, так само буде з цього боку. І з цього. Відповідно, ми вже зменшуємо ось розмір цієї топки. Потім другим рядом ми також випускаємо цеглу, але вже можемо ось так випустити, тому що буде вже ця стояти і буде ось ця. Повинні розуміти, що отаким методом випуску основне, щоб не випускати більше як пів цегли. Тобто, якщо у нас є цегла, щоб не було, що ось більше як пів цегли виступає. Навіть половина вже не дуже бажано. Краще, щоб було менше як половина виступ. Бо якщо буде більше, то є ймовірність, що вона може тріснути і впасти. Ось так. Просто все дуже просто. Просто випускаємо. Ніякий метал ось тут категорично не можна застосовувати. Вже вище, якщо буде друге перекриття, третє, там нема вогню. І можна застосовувати металічну якийсь кутник, полоску, тому подібне. А тут повинно бути без жодного металу, тому що метал перегорить, і воно все впаде. Ось так. Зараз я перекрию це все і тоді вже покажу, що у нас вийде після першого перекриття. Полегонько, якось буде. Записуєш?
Так, закінчення другого дня. Маємо 5 рядів повноцінних і маємо цокольний ряд. Одним словом, так, йдемо нормально. Давайте я покажу, що всередині, тому що я вже зробив перекриття. І завтра вже буду формувати ковпак і підйомний канал. Давайте глянемо. Йой, паду. Полегонько. Якось буде. Так. Отож. Всередині. Зараз, щоб я якось став. О, так. Маємо ось таке подвійне перекриття. І завтра я дам ще третій ряд. Тому що як, воно не повністю подвійне, тому що перший ряд був, цегла була по колу, другим рядом я впер одну в одну. Тобто зараз ми маємо повноцінний один ряд перекриття, а завтра я дам ще другий ряд перекриття. Буде таке повноцінне подвійне. Тут маємо ось такий підйомний, я його звузив для того, щоб була краща тяга. І вже завтра тут буде формуватись то все, що я казав, тобто ковпачок і з цього боку підйомний канал. Ось так. Так воно все виглядає. Такі справи. Так, друзі, другий день у нас завершений. Я вам показав, що маємо всередині, показав, що маємо ззовні. Ми відпочивати. У нас такий, до речі, диван є. То є файна штука, коли є диван. Робиш, робиш, захотів спати. <laughs> Захотів спати, лягаєш спати. Один робить, другий спить. Я-я. Буває і таке. Добре, до завтра. Топіку, ти топіку, ти топіку, ти сі кусати хочеш?
Робота кипить. Давайте поглянемо, що всередині. Всередині теж кипить. Ух! Так, простими словами. Ковпачок і підйомний канал. Ось так виглядає підйомний канал. Внизу є перехід. Ну і тут розділено цеглою. А оце у нас такий ковпачок. Можна сказати, що ковпачок ось це, але теж розділений цеглою не до кінця. Тут ще є сантиметрів, напевно, 8. Це для того, щоб коли у нас прийде справа до перекриття, щоб ми мали як поставити собі оцю цеглу, якою будемо перекривати. Бо якщо він буде без цієї перегородки, треба буде робити, напевно, потрійне перекриття. А якщо є оця перегородочка, то сміло робимо подвійне і все, і перекриваємо. Ось так. Все досить просто. <clears throat> Висота цього всього буде в даному випадку, ну, це все взагалі висота залежить від того, на якій висоті у нас димохід. Тобто димохід у нас ось тут, значить висота у нас буде приблизно ось так. Ми будемо перекривати. Ось так. Єдине, що жахливий вигляд всередині, тому що ця цегла — це просто жах, якщо чесно. Тому вона повністю пооббивана, і одна менша, друга більша. От ще є якась декотра і в саджі, напевно, вже і була у використанні. Хоча я думав, що то вона вся нова. Тому всередину краще не дивитися, але воно все після першого пропалу, воно все почорніє, і це абсолютно ніякого значення не має. Але маємо, що маємо. Шановне панство, у нас четвертий день роботи, і давайте поглянемо, що маємо по зовнішньому бачити. Давайте поглянемо, що маємо по внутрішньому вигляду, тому що перекриваємо ковпак і треба це побачити. Так, по зовнішньому, що тут у нас вже є? Дев'ятий ряд. До речі, наша грубка буде досить висока. Вона буде мати 10 рядів. Зараз ми працюємо над дев'ятим і ще ряд і карніз. Так що така буде під саму стелю. Тепер давайте всередині. Опа.
Ось такий має вигляд перед тим, як я зараз буду перекривати це все діло. У нас залишиться тільки ось цей підйомний канал. А тут маємо ось такий ковпачок. Він у нас вийшов висотою 6 цеглин на ребро. Далі все досить просто. Тобто, розумієте, є подвійне перекриття, є ось цей підйомний. Ну і тут обмуровуємо по колу. Вихід у димохід. Маємо ось такий польський шубер. Культурний, акуратний, якісний, гарний грубий метал, дросельна така заслонка. Шубер запханий у таку декоративну розету, тобто все на вищому рівні. Культура. Діма, культура.
Культура вище мура.
А тепер розкажи, що ти робиш.
Роблю отвір на заглушку. Вирізав по кругу, по хрестику. Зараз будемо оббивати.
Ну, оббий. Дивіться, точки. Чик, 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 чик. Все. Готово.
Ще поправити. Красота.
Друзі, як я кажу, завжди найкращий момент у процесі будівництва грубки — це коли вона вже зроблена, коли ти вже розпалив, і основне, коли є добра тяга. В нашому випадку всі пазли склались, тяга добра, <laughs> грубка виглядає шикарно. Знаєте, Спочатку ми, коли починали, ми фотографували всі підряд, навіть старого кахелю. Потім почали перебирати, фотографували вже тільки такі, знаєте, особливі. Коли кількість робіт перевалила за 200, ти перестаєш вже фотографувати. Я просто знімаю відео для Ютубу, ну і невеличкі такі рілси для Інстаграму. Тобто ми вже навіть їх не фотографуємо. Ось так. Сьогодні у нас п'ятниця, ми з понеділка починаємо новий об'єкт. У нас зараз такий, знаєте, ще пару тижнів тому ми мали якусь можливість трошки розслабитись. Бувало, що навіть були 2-3 дні вдома. Але вже починаючи, напевно, з червня, вже, напевно, про дім можна тільки мріяти, тому що переїжджаємо з одного на інший об'єкт. І якось так. Але попереду дуже багато цікавого, дуже багато цікавих кахлів, дуже багато цікавих кольорів. І, до речі, так, наперед забіжу, через 2 тижні починаємо п'ятикутну, яку ми не робили вже, я навіть не пам'ятаю, скільки часу ми вже не робили п'ятикутну. Більше як рік ми не робили п'ятикутну грубку, тому починаємо, до речі, з цікавого кахелю. Відгадайте колір кахелю. Пишіть в коментарях. Ось так. Як завжди, всім дякую за перегляд, всім дякую, хто дивиться, хто ставить пальці, хто коментує, хто що робить, хто поширює наші відео. Це дуже приємно, це дуже надихає, це спонукає ставати кращими, робити ще краще. І всім за це дуже сильно дякуємо. Зараз всім па-па, як завжди, добра, тепла і перемоги.
Андрійко, ти зняв зверху вниз, знизу до гори. Бо то собі думають, що такого, що то йде так чисто просто.